16 лютого 2022 року наша держава вперше відзначила День єднання, запроваджений указом Президента України Володимиром Зеленським від 14 лютого 2022 року. А сьогодні, 16 лютого 2023 року, ми зібралися шкільною родиною, щоб підкреслити, ми справді об'єднані, і в цьому наша сила. Ми, українці, живемо у нашій єдиній суверенній державі єдиною родиною.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі, сини і дочки, неначе моря кораблі, розкидані по всім куточкам всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани, колосяться хлібами.
Вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті.
Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусина казка.
Це соняхів цвіт і горобчиків зграя, кращої в світі країни не знаю.
Україно, соборна держава, сонценосна, колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм.
І Дніпро, і Дністер пливуть у море, де єднають їх кревна земля. Україна, держава соборна, сонценосна колиска моя.
З Днем єднання, держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
З величезним святом, люди! Хай країна добре буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття.
Моя країна Україна, у світі кращої нема, вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Одна, навіки нероздільна, це рідна серцю сторона, що й волелюбна й суверенна, і в цій війні переможе вона.
Повинні жити українці під мирним небом у добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Соборна, незалежна, непоборна, свята, велична у ділах та вірі. Тож єднаймося за волю, хай майорить над нами синій стяг, жовтими достиглими полями, у віршах оспіваний й в піснях.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.